Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду, обнови Єврошоп на другий день завозу, де за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Я деякий час хворіла, тому не відвідувала секонди. І нарешті я змогла потрапити і хочу поділитися першими своїми знахідками і примірками. У чоловічому відділі знайшла ось таку футболку поло, дуже гарної якості, із бавовни, великого розміру, красива. І також примірю ось такі штанці. Вони в нас йдуть на манжетах, є в них трохи віскози, і вони такого кольору трохи як екрю. Вийшло ось такий от образ. Штанці мені не подобаються, якби вони були не завужені, а були ширші, мені здається, що було би краще. А так виглядає як домашній одяг. Далі приміряємо ось такі ось джинси. У них такий цікавий нижній край, такий обірваний, не знаю, чи це так було задумано. І вийшло ось так. Джинси виявилися досить зручні, гарна посадка в них. Наступна у нас ось така блуза красивого, такого ніжного кольору, лайму. Вона трошки прозора, на жаль, немає складу. І хто виробник. З рукавами також трошки незрозуміло, можливо, тому що трохи спішила і не мала часу з ними погратися, їх защібнути правильно. Але мені дуже сподобався її колір. Далі ось така кофтина привернула мене своєю увагою, вона невеликого розміру, вона із поліестру, навіть підкладка. Але, дивіться, оце один рукав лише йде, а далі йде під паху. Получається, що у нас оголене одне плече, а одне одягнуте. Далі приміряю ось таку яскраву помаранчеву блузу. Вона із віскози. Мені сподобалися її рукава і так, як вона пошита у області декольте.
Рукава дуже гарні. Красиво. І ось такі штанці. Вони доволі непогано сидять, і в них є трошки тридцять три відсотки віскози. Ось такий ось бренд штанців і блуза такого ось бренду. Колір дуже красивий. У чоловічому відділі я знайшла ось таку білу сорочку. Вона мені сподобалася, як вона на мене лягла. Єдине, що мені не подобалось, це ось цей карманчик на грудях. Він якось трошки, ну, негарно виглядає, але я і думала її купити, але, на жаль, я не зробила ні жодної покупки в цей день. Далі ось така красива блуза. Вона мені дуже сподобалася. Тканина немов жатка, вертикальні полоски, склад її котон і віскоза, красиві такі рукава. І приміряємо ось такі джинси. Ось так я виглядаю в них. Блуза дуже мені до вподоби. Не дивлячись на розмір, вона мені зручна. І рукава знову ж таки цікаві, незвичні, гарно виглядає. Далі ось такі штанці красивого ніжного такого кольору, сірувато-блакитного. І ось така от сорочка також ніжного рожевого кольору, на жаль, із поліестру і еластану. Але вона досить гарно лягла. Мені сподобалося.
Далі приміряю ось таку сорочку від Zara. В неї дуже красивий принт. Є ще ось так порозглядати, подивитись. На жаль, бірка складу зрізана. І, на жаль, ця блуза у нас е, трошки заношена. На ній є ковтунці. Але принт мені дуже сподобався, тому захотіла поміряти. І лягла, точніше сіла вона на мене досить гарно. Наступні ось такі джинси, в ній є еластан і ацетат. І ось така от футболка, в ній такі ось цікаві рукава, вона із бавовни, такого красивого кольору. І скажу, що штанці лягли на мене незрозуміло. Вони якісь і закороткі, і якось недоречне це розширення внизу. Далі примірю ось таку блузу, красива вишивка, така золотава. Вироблена в Індії ця сорочка, блуза. Якби до неї були широкі штани палаццо, я думаю, виглядало б воно набагато краще і красивіше. Блуза мені сподобалася. Далі ось такі джинси скіні. В обтяжку вони, вони шістнадцятого розміру, але лягли вони на мене зручно. Далі ще й така футболка голубого кольору. Наступне, що хочу приміряти, це ось такі штанці. Вони такі яскраві, красиві і досить доречно виглядають разом з цією футболкою. Якось вони пасують один до одного. Мені сподобалось.
І було досить багато ось таких топів із синтетики, металізованою ниткою, але такі вони ось красиві. Вирішила спробувати, як буде виглядати. І вийшло ось так. І мені, до речі, досить сподобалось. Вирішила ось так ще накинути сорочку. І вийшов досить такий гарний літній варіант. Далі приміряємо ось такі чорні джинси. В ній є присутній котон і ось така спортивна майка. Вона чистого еластану і поліестеру. І виглядає ось так. Джинси дуже зручні і досить гарно на мене лягли. Мені вони сподобались. Далі ось такі штанці для спорту. Вони досить якісні, є такий ось карманчик, сама тканина грубовата, така досить красиві, гарні кінчики, манжети. І ось так вони на мене лягли. Досить часто шукають дівчата, де можна купити все щось для спорту. В секонді завжди можна щось знайти. Я пам'ятаю, що для фітнесу досить е, часто шукала. Дуже зручні. Далі хочу показати ось такі штани дощовик. У секонді можна знайти багато чого різного і цікавого. І ось такі штанці досить якісні, по шви, шви, тому що також прошиті тканиною, що нічого не затече. Тепер ми переходимо до сумочок. Ось така от сумочка із шкірозамінника, новенька, досить гарно виглядає. Шопери, мені, до речі, сподобалась оця із е, кавою, де написано. І ось цими сонечками. До речі, оця з сонечками заважила на сто сімдесят гривень. Але вона новесенька, якісна. Збоку, на жаль, є жовта пляма, але, я думаю, кисневим порошком можна вивести. Далі ось такі ось цікаві шопери, де із совами. Вони мені також сподобалися. Гарні, милі такі, особливо ця світла. Наступне це в нас іде рюкзак. Ось такий він новий, із шкірозамінника. Досить гарно виглядає і незвично.
І ось така от репліка Michael Kors. На жаль, тут в неї ручки вже відірвані. Ось такий рюкзачок, така сумочка із шкірозамінника, красивий яскравий колір. Рюкзаків було багатенько. Дивлюся таку сумку також із шкірозамінника рожевого кольору. Гарно виглядає і така цікава, це текстиль. Вперше ось таке бачу поєднання. І ось така от сумка вже в нас у... Ні, це не у ящику, це вона висить просто, але вона досить така містка. Шкірозамінник. На жаль, із шкіри було навіть майже й не було. Ось така також сумка, досить гарненька така. І шкірозамінника ось така рожева ніжна сумка, лакована, новесенька. У гарному стані була ось така сумочка, почтальйонка. Клатч яскравий, блискучий, але уже деформований. А ось цієї сумки, хоч в неї все гарна фурнітура, блискуча, нова, але вона досить важка. Було багато чого, були і клатчі, і всякі косметички, і холодильники, пакети, і холодильники на сумочки, рюкзаки знову ж, навіть пакети різні. Хотіла, мабуть, даже купити пакет, але чомусь передумала, все ж вирішила нічого не купувати. Ця мені сумочка дуже сподобалася, вона в гарному дуже стані, всередині дивіться, яка гарна. А це прям ціла серія, їх було декілька, я показала лише три. Це косметички такі.
Трошки вона всередині замащена. А ось це досить гарна містка косметичка. Далі плаття. Ось така красива весільна сукня. На ній не було ніяких дефектів, ніжна, кольору екрю. Ззаді вона в нас йде на шнурівці. Дуже гарна. Я її зважила, і вона обійдеться десь у чотириста гривень. Економіш? Далі ось така вечірня сукня для великої пишної дами, тому що вона десь, ну, двадцять шостого, мабуть, розміру. Ну, вона на мене досить велика, мабуть, мене дві туди навіть влізе. Бувають і такі розміри, якщо навіть можна й пошукати. Ось така красива ніжна сукня. Дуже гарна така вона, як у старовинні часи, також на шнурівці. Вона мені сподобалась. Ось така ніжна сукня. У цей завіз було досить багато суконь для вечірок, мабуть, для випусків. Ось така ось чорна була збоку з вишивкою. І така була коротка, синя. Далі буду приміряти ось таку туніку. У ній є в нас віскоза. Ну, на вигляд так собі. Далі ось ця туніка мені сподобалась. У неї дев'яносто п'ять віскози, красиві ось ці паєтки, всі на місці, вона нова і досить непогано на мені сидить. Гарно переливається все. А от наступне це у нас комбінезон красивого кольору такого. І мені сподобалася задумка іменно цього комбінезону. Досить святково.
Єдине, що вона хоч синтетична, але ззаді зшита трохи, ну, неякісно. Ззаді воно стягнуто та все там і виглядає негарно так. Мабуть, тканина потрібна більш якась важча. Далі ось така сукня, це в нас на пляж. Вже готуємося до літа. Думаю, вранці ось так проходжуватися по березі моря, ось так можна в такій сукні. Наступне плаття від Boden. Я дуже люблю Boden. Красивий колір, також гарний склад. І сукня від Ту із віскози. Тут написано двадцять два, але я не зрозуміла, це розмір. Якщо розмір, то це не той. Тому що, ну, вона не те, що на мені впритик, просто там гудзиків зовсім не було, їх повідрізали. Вона дуже приємна на відчуття, зручна, але трішки-трішки вона все ж на мене маловата в талії. Але, можливо, це погано із-за гудзиків, що їх нема. Далі ось така красива сукня. Я б сказала, що вона для дому, але вона дуже приємна. Я навіть думала, можливо, все ж її купити, тому що дуже гарно вона лягла на мені і така приємна, така зручна. В кінці відео я покажу, скільки вона коштувала. Далі ось така у нас сукня, тоніка. Вона із бавовни, гарне мереживо, цікавий пошив, трошки зайві, мені здається, оці бока.
Наступна сукня, вона в нас синтетична, але цікавий був її пошив. У області талії вона як призібрана і досить гарно підкреслює талію так. Цікавий принт і колір. Мені сподобалось, в принципі. І остання примірка – це в мене ось така от туніка. Вона досить цікава. Такі от у нас сріблясти переливаюча тканина. Непогано лягла. Зад неї такий от подовжений. На жаль, складу немає, відрізана бірка. І так, чорна сукня на сто шістдесят гривень, а от сорочка сто чоловіча. Дякую за ваш перегляд, за ваші лайки і за ваші вподобайки.